Великий прихисток і волонтерський хаб. Львівщина стала надійним тилом у перший рік війни з Російською Федерацією. Кожен з нас допомагав, хтось волонтерив, хтось кожен на своєму фронті робив все для нашої перемоги і робить далі. Понад 380 тисяч людей прибули на Львівщину лише потягами. А ще були автобуси, електрички і приватні автівки. Область від першого дня повномасштабного вторгнення стала регіоном, який прийняв найбільше втікачів від війни з усієї України. Тут і досі живе 250 тисяч переселенців, і це лише, вдумайтесь, офіційно зареєстрованих. Тих, хто спинився тут ненадовго, щоб вирушити далі за кордон, насправді мільйони. Яким був рік Великої війни для Львівщини, ми будемо спілкуватися із заступником голови Львівської обласної ради Юрієм Холодом. Вечір добрий, вітаю вас у нашій студії. Навіть так хочеться привітати.
Добрий вечір.
Слава Україні! Після такої підводки.
Героям слава.
Вже рік від початку Великої війни. Як ви особисто прожили цей рік? І як прожила цей рік наша область?
Ну, в першу чергу скажу за себе, бо добре пам'ятаю цей рік, який прожив як волонтер, як логіст, як людина, яка комунікувала і завжди шукала кожен день, куди би, що можна було кому допомогти, як далі проіснувати, як допомогти хлопцям, які вперше пішли туди на фронт, куди постукати, кого попросити, як попросити, як це все організувати. Оці всі речі були протягом цього року. Спочатку це були якісь певні трішки хаотичні речі, а далі вже систематизувалося. І сьогодні ми бачимо якісний великий волонтерську таку спільноту, куди себе радісно можу віднести, бо все-таки як член команди обласної ради, як депутат, як виступав більше як волонтером. І цей рік для нас такий, бо кожен з нас мав би виступати на своєму фронті, взяв на себе такий удар фронту гуманітарного і в тому напрямку, відповідно, і рухався.
Ви сказали, що в першу чергу ви волонтер, тобто не політик. А політика відійшла з початку Великої війни?
Слава Богу, що сьогодні політика на якомусь там 10-му плані. Я про це наголошую завжди, коли ми бачимося з колегами-депутатами, і вважаю, що сьогодні недоцільно бавитися в будь-які політичні ігри, чи в політичні гасла, чи, як ми бачимо сьогодні, різні заяви, які сьогодні зачитують на різних сесіях. Я вважаю, що це просто неприпустимо. Всі ці речі мають вирішуватися в тихому своєму кабінеті, де це можна вирішити і дати правильний результат. А гасла будуть потім, коли завершиться війна, коли повернуться ці хлопці, коли вони кожного з нас запитають, що ми тут зробили, який це дало результат, що це дало для них, для війська, для тих, хто був там. От тоді можна буде говорити про політичні гасла і подивимося, як інші про це вже скажуть.
І хто що відповість, правда?
Точно.
У кожного з нас є своя історія 24 лютого. Як хто дізнався? Як ви дізнались про наступ росіян, такий повномасштабний? Де ви тоді були?
Це був важкий сон, бо я тоді проснувся десь 4 з копійками від дзвінка своїх колег вже тепер з військової адміністрації, заступників Максима, які кажуть, збираємося на нараду.
Хто дзвонив? Хто дзвонив?
Андрій Михайлович Годик, який каже, ми за півгодини збираємося на нараду.
Угу.
Я, виглянувши в вікно, зрозумів, що це така велика-велика ніч і на вулиці почалася війна. Мій перший дзвінок, я добре пам'ятаю, я подзвонив батькові. Він в такій годині не спить переважно, бо щось там ще за комп'ютером працював вже зранку. І кажу, тату, ти не переживай, кажу, війна почалася, кажу, все буде добре. Він так не зрозумів, як це, чи це дійсно, телевізор не вмикав, і я чув, що в його голосі просто такий незрозуміло, Боже, яка війна, яка? Ми живемо в сучасній Україні, яка війна? Далі вже там близько 5-ї ранку ми вже були в кабінеті Максима Козицького.
Що сказав Максим Козицький?
Ні, нічого конкретного, кожен відповідає за свою ланку. Були правоохоронці, були ми, і кожен сказав, так, цей блок на мені, цей на мені, цей на мені, і все. Питань не було, було дуже врівноважено, дуже відповідально. Всі зрозуміли, що головне не панікувати, правильна комунікація. Проговорили ті моменти у разі того, якщо не буде зв'язку, як зможемо прокомунікувати і так далі. Такі речі технічні, бо мусили зрозуміти все-таки, як буде далі. Ніхто собі не передбачав. І все, і помаленьку стартанули. Це був старт, і я пам'ятаю, це був перший тиждень. Мені здається, що один раз я був вдома, переважно залишався тут на роботі, бо були такі, ви пам'ятаєте, перший тиждень він був дуже важкий, дуже тривожний, велика кількість людей, сотні людей, які не мали відповіді на питання, як, куди, що далі.
Угу.
А йшли меседжі від тої проросійської голоти про те, що 2-3 дні і вже Київ буде і так далі. І люди вірили, що це може бути, так? І тому хвилювалися. Тому такі були.
Вірили, але сподівалися, надіялись, і от не вийшло плани росіян, правда? За цей рік у кожного з нас є різні спогади, є найяскравіші, є найболючіші. Якими спогадами ви можете поділитись?
Ой, я от згадаю собі такі декілька моментів, хто був на кордонах в перші дні, перші тижні, то бачив просто таку дуже важку картину. Відверто, мені здається, що я бачив таке в тих відео про війну, про Сибір, коли стояли люди Кілометрові черги. Краківець. Пам'ятаю дуже добре, Краківець, величезна черга, просто шалена, з людей. Холодно просто. Мами з дітьми, а кожен, хто має дитину, якій 3-4 місяці, 6 місяців, зараз розуміє. Мами стояли і боялись відійти з тої черги. Мами стояли і просто годували від себе одразу в черзі, навіть не заходили, бо боялися, щоб пропустити свою чергу. Це були просто такі... Ми приїхали і як допомогти, та? Так, почали думати, як можна обігріти, та десь там харчування, десь якісь туалети привезли, зразу швидко міжнародні фонди підключилися про місця, де матері зможуть бути з дітьми, потім придумали цей перехід. І, відповідно, це було просто такі надзвичайні емоції. Чи, я думаю, багато хто бачив індійські фільми, коли на поїзд люди сідають зверху, знизу, і то таке саме було в нас у Львові. Я думаю, є ще відео, є ще фотографії, коли сотні тисячі людей хотіли сісти в поїзд, який прямував до Польщі. Це було нереально. А коли приїжджали звідкись там з Києва, з Дніпропетровська, з тих частин поїзди, то неможливо було, така велика кількість людей було, що ти не розумів, скільки їх там.
У мене мурашки, слухайте.
Це такі емоції. А це було просто ну, незрозуміло, то як це сприйняти. Та? Там, ми знали навіть, як їх нагодувати, куди їх завести, так? Але який це об'єм, це було просто. Тоді в нас з'явилася арена Львів, де ми просто зробили центр, де люди приїжджали сотнями, там їли, харчувалися. І ти приїжджаєш туди, і ти розумієш, о, війна тут. І війна вже йде, так? Бо ці всі люди потребували прихистку. Тому оці речі такі вони, це якщо згадати, як воно було на початку, це було найбільш таке те, що воно так зачіпляє.
Угу.
Ти дивишся і розумієш, що на все життя.
На все життя, на все життя. Попри те, що ви тут організовували всю цю гуманітарну допомогу, ви часто їздите на фронт. Розкажіть про цю складову свого життя, які поїздки.
Я вважаю, що це обов'язок. Крім того, що я там офіцер запасу, я вважаю, що обов'язок будь-якого чиновника, який віком від 18 до 60 і не воює, він має поїхати і дивитися тим хлопцям в очі. Він має поїхати туди і допомогти тим хлопцям і сказати: хлопці, ми разом з вами. Ми не ховаємося тут, не сидимо в кабінетах, ми разом з вами, ми допомагаємо на своєму фронті. Якщо постане питання йти служити, ми підемо служити. Тому ці поїздки є важливими. Важливими є те, що ми виконали реально на таку ініціативу Максима Козицького 1000 автомобілів.
Я думаю, вже перевиконали, скоро будемо підводити підсумки, та завезли понад 1000 авто вже до наших хлопців. Це дуже важливий аргумент. Сотні дронів, величезна кількість генераторів і так далі. Ці речі надзвичайно є важливими. Я пам'ятаю першу поїздку, коли тільки наша 103-я туди поїхала. А я думаю, пан Курко не дасть обманути, коли хлопці тільки їхали на передову лінію, відверто, в них був шалений страх, вони не розуміли, де вони є. І ми якраз були там. І ми кажемо, дивіться, хлопці, ми такі самі, як ви, давайте ми разом з вами. Ми не їздимо до таблички Дніпропетровськ чи Харків. Та? Ми були в Харкові, коли Харків обстрілювали, так? Але це не просто до таблички, ми їздимо до хлопців, де вони стоять. Де до тих орків буквально 3 кілометри. А було таке і 1 кілометр, коли ми були на Сівері, де річка Сівер іде.
Угу.
І ці всі речі, ми приходимо хлопці і дивимося їм в очі. Допомагаємо тим, чим можемо. Я вважаю, що це обов'язок кожного, хто є здоровий мужчина, який має їздити, має допомагати, має працювати для того, щоб ті, хто там, сьогодні мали чим захищати нашу територію, нашу Україну.
Про Львівську обласну раду, представником якого ви є, як Львівська обласна рада прожила цей рік і чи впоралася Львівщина із гуманітарним хабом, як долучалася, як працювала Львівська обласна рада саме на гуманітарному фронті? І розповідайте, ну це вже буде наступне питання про сесію, чи планується і що на ній буде розглядатися.
На друге дам швидко. 14 березня плануємо, незабаром президія. Багато питань готують. Уже в п'ятницю зможемо дізнатися всі питання, які будуть винесені на сесію, і Львівщина може отримати відповідь, про що ми будемо спілкуватися на найближчій сесії. Що стосується депутатського корпусу, відверто, дуже велика кількість депутатів одразу стали волонтерами. Це було круто, бо ми в такій спільній роботі досягнули велику кількість результатів. Я дуже вдячний колегам з «Голосу», Ростиславу Добушу, і Хобзею Северину, і з Тарасу Подвірному майбутнього і так далі. Хлопці в перші дні такий дзвінок: Юра, де ми можемо включитися? Хлопці, давайте там. Ага, ти вмієш в медицині, ти вмієш там щось по складах, ти вмієш по логістиці, і підключилися, і всі почали працювати.
Угу.
Є ряд наших депутатів, які сьогодні служать. Та? Їм велика шана і повага, бо вони взяли такий виклик на себе і справді сьогодні захищають нашу Україну і наше суспільство. Ага, тому десь поділилося на дві частини. Є ще третя частина депутатів, які працюють на економічному фронті. Є наш колега, які мають там заводи, які працюють, які за допомогою нових робочих місць, заробітної плати існуючим працівникам, розвивають далі економіку. Це теж важливо, бо сьогодні потрібно розуміти, що закупівля зброї, закупівля амуніції і так далі – це все за наші за кошти платників податків.
Так.
Тому цей фронт теж мусить бути.
Ми багато з вами говоримо про перемогу, багато говоримо, що ми робимо для неї. А питання таке, а що для вас перемога?
Перемога для мене – це тоді, коли, ну, в першу чергу, всі наші люди повернуться. Так? Я говорю про тих, хто в полоні, особливо, про військових, про цивільних. Найбільше говориться про дітей. Я би хотів, щоб в першу чергу, це буде величезною перемогою, коли вони будуть тут. Звичайно, що перемога для нас буде тоді, коли вся територія України, яка задекларована в 91-му році, буде в повному складі. Коли буде працювати міжнародний трибунал, це перемога. Коли орків будуть компенсовувати всі наші втрати і все, що вони тут зруйнували за 2014 року починаючи. Та? Для мене ось це перемога. І я думаю, що вона вже не за горами, але дуже багато прийдеться працювати для того, щоб ця перемога була ефективною. Потрібно буде всі ці кроки дотримуватися, потрібно буде всі ці кроки тримати, та? І потрібно точно не підвести тих хлопців, які там. І максимально сьогодні тут працювати, прозоро працювати і викорінювати багато речей, які є в пострадянській Україні, зовсім геть звідси, максимально цифровізувати, і це буде результат, і це буде перемога.
Знаєте, у кожного з нас, ви правильно сказали, що міжнародний трибунал і всі, хто винний, має бути обов'язково покараний, тому що у кожного з нас вже є та людина, яка нам більше ніколи не подзвонить, більше не напише.
На жаль.
І для мене так було показово нещодавно у свій день народження. Я розуміла, що є люди, які мене більше не привітають з днем народження, і насправді від цього дуже сумно і однозначно це дуже важливий аспект, щоб всі винні були обов'язково покарані. Окрім того, нам потрібно буде і відбудовувати нашу державу, тому що дуже багато зруйнованої інфраструктури. Як держава буде долати наслідки цієї війни?
Додам, знаєте, мені боляче, коли приходиться видаляти чийсь номер телефону. Мені боляче, я не видаляю, але, знаєте, коли ти гортаєш, деколи той, чи там, чи в Фейсбуці, та, і ти розумієш, цієї людини немає.
Видаляєте? Угу.
Таких, на жаль, які поруч були біля нас, на жаль, є багато. Що стосується відбудови, сьогодні є чітке бачення того, як Україна має відбудовуватись. Нещодавно Денис Анатолійович Шмигаль сказав в своєму інтерв'ю в Форбсі, до речі, про те, що вже понад 150 мільярдів гривень є для відбудови України. На рівні уряду, на рівні Офісу президента вже створені необхідні інституції для того, щоб Україну відбудовувати.
Це маленький початок, тому що Україна, а я можу точно сказати, бо пам'ятаю і бачив ті всі території, знищена сильно. Прийдеться вкладати мільярди, сотні мільярдів доларів. Але я впевнений точно, що міжнародна спільнота, я би дуже хотів, щоб все-таки світове право і, відповідно, світ перегнув москальню, і вони нам компенсували хоча б фінансово всі ті витрати, які ми понесли в наших містах, в наших селах, селищах, і те, що вони знищили купу домівок. Це би було як мінімум чесно перед нами, українцями, які сьогодні тримають Європу.
Так?
Тому я думаю, що міжнародна спільнота, зокрема наші країни Європейського Союзу, американські партнери, великобританські партнери, дуже швидко підключаться і допоможуть фінансово. Фінанси, напевно, найменше питання. Так.
Наша обов'язкова перемога буде, але дурнуватий сусід нікуди не дінеться. От як тоді, якщо можна коротко, як має поводити себе теперішня влада, майбутня влада, щоб ми якось навчились співіснувати, чи навіть не знаю, як правильно сформулювати це запитання?
Знаєте, тут не тільки в владі питання, тут питання в кожного з нас. Ми мусимо всі зрозуміти, що такої України, яка була, вже не буде. Не буде братської Росії чи білорусів, бульбашів, цього апріорі не має бути. Ми живемо з правого і з верхнього боку з ворогами. Це потрібно чітко усвідомлювати. Які кроки потрібно робити? Я про це неодноразово говорив і я повторююся. Ми сьогодні маємо уже шкільних парт з 10-11 класу навчати військової підготовки хлопців і дівчат. Щоб не було страхом тримати в руках зброю. І не було в кожного школяра думки, що це щось таке важке і страшне.
Страшне, так.
В цьому найбільше номер один. Друге, ми точно станемо великим Ізраїлем. Це, як би це би не звучало, але ми мусимо стати високо військово підготовленою країною, яка готова в будь-який момент якогось там варіата по сусідству сприйняти зі зброєю і правильно сприйняти. Тому оці речі потрібно вже сьогодні над цим працювати і точно розуміємо, що це номер один завдання перед нами. Крім того, я впевнений, що ми будемо в НАТО, в першу чергу, в ЄС, які вже сьогодні, НАТО, зокрема, розуміє, який високий рівень військової підготовки в Україні, і теж разом з нами будуть тримати позицію проти ворогів, які сьогодні чітко називаються Білорусія та Росія.
Знаєте, от коли приходила завжди зарплата, там є такий розділ «Військовий збір», і ми всі оплатили податок на військовий збір. Я впевнена, що після нашої перемоги, і от кожен з нас, коли буде отримувати зарплату і бачити, що він платить податок саме на військовий збір, гордо ми його будемо платити обов'язково і охоче, що не менш головне, його платити, правда?
І відповідально.
І відповідально, так. І дякую вам за розмову, дякую, що ви завітали в нашу студію.
Дякую.
Ми спілкувалися із Юрієм Холодом, говорили про рік Великої війни на Львівщині, роботу Львівської обласної ради та гуманітарну допомогу.